Друзі, ну а якщо ви ще не вибрали собі причіпний оприскувач, то на моєму фоні ось ззаду стоїть класний оприскувач Berthoud, який коштує як причіпний оприскувач, але це самохідна машина. Самохідна машина з об'ємом баку три тисячі двісті літрів, зі штангою тридцять метрів і з розширеною колією. Ну, мені здається, в ній є все, що потрібно для роботи в полі, в тому числі і класна навігація.
Доброго дня! На базі Astra з'явився новий самохідний оприскувач. Новий в плані поповнення, по стану беушний. Це оприскувач BERTHOUD RAPTOR тридцять два сорок дві тисячі тринадцятого року випуску з напрацюванням чотири тисячі тридцять п'ять годин. Значить, даний оприскувач знаходився в одних руках, обслуговувався частково компанією Astra, частково іншою компанією. Значить, забрався він по трейдину з двигуном Deutz на двісті, на двісті кінських сил, зі штангою на тридцять метрів, чотирьохсекціонний, без будь-яких питань по гідростату, по насосу, по двигуну. Тобто даний оприскувач на момент трейдину працював в полі, забраний він був по факту з поля, і на сьогоднішній день він підготовлений компанією Astra для роботи в полі. Якщо коротенько пробігтися по роботам і по його стану, хочу звернути увагу на наступне. Момент номер один. На оприскувачі була повністю відремонтована штанга. Тобто штанга замінювала ще, як оприскувач був у клієнта компанії Політехніка. Вона зробила повноцінну реставрацію даної штанги. Нашою компанією були замінені квадрикси, всі форсунки. От, передивилися шланги, подивили, передивилися всі стики. По штанзі питань ніяких немає. Далі було замінено палець осі, тобто тут була повноцінно проведена робота. Палець, сальники, підшипники, тобто це все комплектно замінилося, питань по ходовці немає. Він був повністю перекрашений, були прибрані моменти, оці всі ржавчини, ці всі, ну, якби негаразди, він був приведений в бойовий стан. Колія оприскувача, яка у нас знаходиться в ширині три і один метр це внутрішня і три і шість це зовнішня. Тобто, по факту, це у нас колія там той же самий там джуніровської сівалки, там з міжрядкою сімдесят сантиметрів.
Тобто вони збільшили колію на ньому.
Так, так, так. Вони збільшили колію.
Да, оці всі моменти, це вже вони в господарстві в себе варили.
Так.
Доварювали оці розширювачі, підсилювачі.
Це все було зроблено ними, якби під їхню техніку, під їхні запити. Дана конструкція себе показала в роботі як доволі гарна конструкція, без зайвих питань. Якби, хто працює там з міжрядкою сімдесят або міжряддя там не є принциповим якимось питанням, цей оприскувач був би дуже, скажімо так, гарний і приглядівся б. На даному оприскувачі, ще раз повторюся, тридцятиметрова штанга, Е, Він у нас на п'ять секцій відключення. М, Штанги в оприскувачах Berthoud — це, скажімо так, одна із таких важливих е, фішок. Це перше, це е, т- трикутна форма штанги. Вона захищає безпосередньо всі форсунки, всі квадрикси від е, побиття, від е, зачіплянь всяких різних. Ну і плюс е, у Berthoud є власний патент е, на цю всю систему. Тобто, ну, тут, в принципі, по штангі питань немає. Ідеальний баланс, ідеальна рівновага. Ну і штанга це показує в найкращих таких е, елементах роботи.
А ти казав, штангу міняли. Чому вони міняли штангу?
Е, Вона була відремонтована, того що на господарстві були там, було завдано якісь там механічних пошкоджень. От, і даби е, не переварювати, е, не вносити якісь корективи в існуючу штангу, було прийнято рішення віддати безпосередньо до професіоналів, от, яке, які повноцінно відновили штангу, її передивилися, вирівняли, п- проварили і по факту е, зробили її, можна сказати, як новою. М. Е, По оприскувачу також всі подушки працюють ідеально, е, жодна з подушок е, не здуває. Е, с- Повторюсь, гідростати, все це діло перевірено, перевірялося воно безпосередньо в полі, е, заливалася повна бочка води безпосередньо нами і е, повна, повна бочка виприскувалася. Тобто було перевірено всі елементи. Е, Оприскувач у нас в робочому стані. По бортовим, по двигунам, по всьому цьому ділу заперечень немає. Е, Також дуже важливий момент. Е, Хочу зазначити, що даний оприскувач продається уже з встановленою тримбловською навігацією, яка саме ж, е, і про неї я вже там розкажу, як перейдемо до салону.
А її ізначально не було на ньому.
Ні, не було.
Було.
Не було, вона вже була довстановлена е, клієнтом. Ну, тут просто залежно від того, якої, у кого які потреби. Хтось Trimble ставить, хтось John Deere, і пішло-поїхало. От. В принципі, я пропоную подивитися всередині.
Давай, на, пішли.
Оприскувач у нас запускається на холодну добре, без питань. Працює рівненько, тихенько. А, В принципі, по органам управління тут все достатньо просто. Зверху маємо органи керування безпосередньо світла, омивачів, підігрівачів зеркал, е, налаштування зеркал, музика, світло. Як би тут понятно, тут все по базі. Е, е, дана панель у нас відповідає за керування трьома типами ходу. От. Е, Якби тут, в принципі, я навіть не знаю, чи є сенс тут зупинятися, тому що тут все якби максимально просто, максимально зрозуміло. Парковка, обороти, ход, збільшення оборотів, зменшення оборотів. Е, також патент Berthoud – це безпроводний джойстик. Джойстик у нас знімається, що надає нам можливість керування безпосередньо і з вулиці, і з кабіни, ну і якби де, де зручно.
А для чого, а для чого це?
Для чого це зроблено? Даби оператор міг вийти і оцінити безпосередньо роботу там штанги, чи не день, чи не задіває, подивитися на неї в цілому, якби там оглянути всі органи і всі ці моменти. Ну, тобто, це по факту максимально зручно. От я з кабіни там не бачу всі, всієї штанги на тридцять метрів, десь бак перекриває, десь е, безпосередньо рамка перекриває, вийшов, розклав, передивився, циліндри не течуть, все працює. Ну, дуже зручно, якби і для оператора, який працює годинами, днями на оприскувачі, це класна штука. Е, як і казав, на, на оприскувачі у нас встановлена навігація тримболовська. На моніторі C F X сімсот п'ятдесят, от, п'ять секцій. В принципі, якби у них моніторка, все це діло максимально у нас зрозуміло. Режими там ночні, днівні, по штанзі, вверх-вниз розкладання, складання, замки, закриваємо, складаємо і пішло-поїхало. Тобто за, за допомогою даного монітору у нас задаються всі функції на оприскування, на роботи, ну, повноцінно, скажімо так, на всі моменти по оприскувачу. От. По моніторки, вони всі стандартні йдуть на дванадцять секцій. На даному оприскувачі у нас, повторюсь, їх п'ять, але якби там при можливості, при бажанні можна доставити додатково секції і буде, так сказати, більше.
Розширити можливості, так?
Да, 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 розширені можливості. Також демонструю, що у нас напрацювання, як і казав, чотири тисячі тридцять п'ять мотогодин. Так, у нас захисна шторка попереду. Ну, якби по факту все, що треба для роботи, в нас в ньому є. Все максимально, скажімо так, просто зібрано, кучно, все під рукою. Ну, якби оприскувач хороший, у оприскувача є історія, у оприскувача є обслуговування, і якби у нас, у нашої сервісної служби є розуміння роботоздатності даного оприскувача.
Скільки гектарів він відпрацював?
Напрацювання на ньому п'ятдесят сім тисяч вісімсот гектарів або чотири тисячі тридцять п'ять мотогодин. Тобто для самохідних оприскувачів, скажімо так, ну, це і не маленьке, і не велике напрацювання. Це та золота середина, при якому він залишив свою роботоздатність при собі, от, і при ньому якби ще не присутні ніякі проблеми і питання. Також, що немало важливо, він був в одному господарстві, в одних руках, ну і людина, яка на ньому працювала, по факту була відповідальна за роботоздатність даного оприскувача. А це є дуже важливим. От саме там при викупі там беушної техніки, при перегляді сервісною службою, при підготовці і пішло-поїхало. Тобто такі нюанси, на які завжди треба звертати увагу. Воно тут все було витримано. Всі кнопки, все повноцінно у нас по факту працює, все освітлення, там, ну, якби тут питань немає. Він передивлявся нами уже неодноразово. І також хочу зазначити, що ще раз буде переглянуто, того що, ну, якби там сервіс завжди питається витримати, так сказати, рівень компанії. От, і ми питаємося підходити до цього максимально, максимально професійно. Так. Заглушили. Позаду знаходиться кнопка відключення маси, кнопка аварійної зупинки, розетка дванадцятивольтна. Якби тут все, все, як я кажу, все під рукою.
Контроль.
Клімат-контроль, о, так швидко хотів сказати.
А, то він так ото керується такою панелькою невеличкою.
Так, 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 невеличко, але знову ж таки їдемо, грубо кажучи, в полі, дотягнулися, не треба не підніматися з сидіння, нічого.
Угу.
Все зручно. Все зручно, все під рукою.
Так. Штанги. Тут якраз можна подивитись.
Також повторюю, що бак у нас повністю цілий. Бак у нас на три тисячі двісті літрів. Даного об'єму хватає на повноцінну обробку і на мінімальний заїзд на дозаправку.
Ну, це в залежності від норми, яку будуть виливати.
Так, так, у кожного які там запити. Так, якщо коротенько, в принципі, скажімо так, ну я вважаю, що показали максимально таку стислу, стислу і інформаційну картинку. От, а тут уже запрошую на перегляд безпосередньо техніки у нас на базі. Коротеньке тестування, ми зі своєї сторони покажемо, розкажемо, що робилося, що побачили, в якому стані.
Машина зараз повністю робоча, можна приїхати, забрати прямо з бази і працювати.
Так, так, повністю, повністю робоча машина, приїжджаєте, забираєте і радієте. Заробляєте на ній кошти. Якби.
Так, шини, в принципі, ще робочі. Поїздять декілька сезонів. Шини, гідростат не підтікає ніде. Так, що тут у нас по системі оприскування?
Тут, по факту, по даній машині були більше проведені саме косметичні роботи, того що її роботоздатність не, так сказати, не задала питань там для сервісних інженерів.
А кліренс, до речі, тут метр шістдесят, чи може і вище навіть.
Кліренс у неї метр вісімдесят.
Метр вісімдесят.
Кліренс у нас статичний, він незмінний. О, тобто ці машини, які ще там йшли ці якраз тринадцяті роки, тут йшов незмінний кліренс один і вісім. Ну, якби цього максимально достатньо.
Ну, метр вісімдесят це, в принципі, всі роботи можна робити, це проблем немає.
Так, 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 всі роботи.
Плюс колія тут широченна, тут уже можна не боятись навіть на косогорах працювати.
А також ж немаловажлива деталь — це те, що на самохідних оприскувачах Berthoud у нас є режим роботи на схилах. Тобто, якщо оприскувач буде трошечки під нахилом, за допомогою джойстика вирівнюємо положення коліс, задаємо, скажімо так, наприклад, там задніх, і повноцінно себе.
Щоб вони ніби підповзали наверх, так? Тут же ж керується і передня, і задня вісь.
Так, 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 так. Так, і переднє, і заднє. От. І якраз ми комфортно себе відчуваємо при роботі на схилах.
Відповідно, і радіус розвороту тут невеличкий.
Так точно.
Е, так, і найголовніше питання тепер, скільки він буде коштувати?
Найголовніше питання — це моя улюблена рубрика, так сказати. От, е, самохідний оприскувач, який присутній у нас на базі, коштує шістдесят вісім тисяч євро. Це ціна вказана в безналі з П Д В.
Це ціна фактично причіпного оприскувача нового.
Причіпного, да, по факту новий причіпний оприскувач, ну, залежно від комплектації, десь там коштує трохи дешевше, десь коштує трохи дорожче, от, вже залежно від комплектації, від регіонів і всього іншого, від компаній, які постачають. А так, безпосередньо, так, цей, саме цей самохідний оприскувач шістдесят вісім тисяч євро, який по факту готовий вже до роботи в полі. От. Очікуємо на перегляд. Тут уже безпосередньо будемо по місцю контрактуватися. Або, що немало важливо, можна і по телефону законтрактуватися, а там уже приїхати і подивитися, яку красу ви купили.
Ну, в будь-якому випадку, е, все одно треба їхати, дивитись, для того, щоб пересвідчити, чи правду розказали, чи неправду по телефоні, бо по телефону це такі <laughs> продажі.
Так, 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 так. Ну, але ж теж, ну, по телефону це одне діло, але ж ми для того і знімаємо відео, щоб показати людям віддалено, в якому стані знаходиться оприскувач, щоб вже була якась там мінімальна, можливо, картинка, да? А вже приїхали, звичайно, що своїми очима подивитися, пощупати, проїхатись, завести, відчути ті емоції, от, якби вже придбати, це, звісно, це інша справа.
Ну, тут із таких, із найбільш таких ем, виділяючихся, це хіба що е, оце доварені оці проставки на, на осях для розширення.
Так, так. Е, бачите, да, це воно робилося безпосередньо в господарстві.
Тут видно одразу, що сварка не заводська.
З однієї сторони можна називати це ляпом, з іншої сторони, залежно від потреб. Якщо ми, знову ж таки, беремо міжрядку сімдесят, це не є ляп, це вже є там м- якийсь плюс, да, в роботі. Тобто вам вже не треба щось виставляти, щось видумувати, воно вже готово. Десь це плюс, десь це мінус, як і в, по факту в будь-якій техніці. От, тут більше залежно під потреби, якщо підходить, тут ми впевнені в роботоздатності машини, от, і як мінімум там в основних елементах. Тобто, по факту під'їхали, подивились. Ну, якби я більш ніж впевнений, що вона буде працювати, працювати.
Так, окей. Що тоді, друзі? Під'їжджайте, дивіться, вибирайте. Тут, до речі, окрім оприскувача, ще дуже багато різних машин. Сівалочки є, телескопи є, оприскувачі інші є, трактори, сівалочки, глибокорозпушувачі, навіть комбайни є. Ось можете приїхати, вибрати собі навіть такого гарного комбайника і працювати собі, і горя не знати.